Добрий день всім. Сподіваюся, тепер мене чутно. Моя доповідь буде присвячена молекулярно-генетичній діагностиці. Це буде перша частина. Я дещо її скорочу, тому що за мною є молекулярний генетик, і вона, звичайно, знає набагато більше, ніж я. І зупинюсь на визначенні PD-L-експресії у пацієнтів з недрібноклітинною карциномою легені. Кому потрібно молекулярно-генетичне тестування? Воно при раку легені. Воно потрібно пацієнтів, якщо ми плануємо неоад'ювантну терапію, воно потрібно пацієнтам, якщо ми плануємо ад'ювантну терапію, і пацієнтам, які мають продвинуті стадії хвороби або метастатичну хворобу. Яке тестування потрібно? В першу чергу це експресія маркеру PD-L1, це EGFR молекулярний, визначення молекулярного маркеру і це АЛК, дослідження АЛК. Якщо говоримо про пацієнтів з продвинутими стадіями хвороби, то все буде зазвичай визначатись у зв'язку з гістологічним дослідженням пацієнта. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, пацієнта з аденокарциномою, то в першу чергу ми будемо визначати саме ці маркери, що я зазначила. Потім, якщо ми все ж таки нічого не знайдемо, ми будемо визначати ще додатково маркери KRAS, KRAS, BRAF, ROS1, NTRK, MET та інше, HER2/neu та інше. Якщо в нас пацієнт з плоскоклітинною карциномою, то все ж таки в першу чергу ми виконаємо PD-L1 і всі інші маркери ми виконаємо в другу чергу. Якщо ми говоримо про матеріал, на якому ми це будемо виконувати, це біопсія. І ми повинні розуміти, що біопсія легені – це завжди невелика кількість матеріалу. Тому, якщо ми будемо виконувати все, от як ми запланували, спочатку одне, потім подивились на результат, виконали інше і так далі. По-перше, ми втрачаємо час. По-друге, ми знаємо, що кількість матеріалу дуже обмежена, кількість мутацій дуже висока, яка може бути, які ми можемо шукати. Тому потрібно вже лікарю, який призначає дослідження, дуже чітко спрямовувати пацієнта на декілька досліджень одночасно. Тобто, можливо, в першу лінію зробити ALK, EGFR і, наприклад, PD-L1, в іншу лінію все інше, тому що я розумію, що це все не безкоштовні штуки. Але теж повинні розуміти, що якщо ми зрізаємо матеріал, наприклад, для мутації EGFR, то ми зрізаємо дуже велику кількість матеріалу. Тобто PDL потребує приблизно 5 мікрометрів, та, 5 на 10 мінус 6, ALK потребує стільки ж, то приблизно EGFR приблизно 80. Тобто, якщо ми зріжемо на EGFR, ну, в більшості випадків більш ви нічого не зможете зробити, на жаль.
Мета біопсії при рецидиві. Це все ми говорили і при первинній карциномі легені, але при рецидиві додатково до молекулярного тестування ми ще обов'язково дивимось, чи не перейшов рак недрібноклітинний в будь-яку іншу гістологічну форму і особливо в дрібноклітинну карциному. Такі випадки є, їх приблизно 3% від всіх пацієнтів. Тобто, пам'ятайте, якщо у вас є рецидив захворювання, якщо є нечутливість до препаратів, окрім тестування на, наприклад, там, мутацію T790M, ще передивіться гістологічну форму. Це теж може бути. Типи матеріалу, з якими ми можемо працювати. Це гістологічний, звичайно, він найбільш для всіх прийнятний, тому що це високий вміст клітинного матеріалу. І ще часто задають питання, скільки матеріалу потрібно. Ви не можете, я не можу відповісти на це запитання однозначно, тому що все залежить від клітинності самого матеріалу. Тобто іноді біопсія класна, взяли декілька фрагментів, але більшість тканини некротизована. Тобто попали в некротизоване вогнище, і ми нічого не можемо зробити. Або рак легені не є дуже пухлиною, яка накопичує багато строми. Вона все ж таки це більш паренхіматозне таке захворювання, тобто більш все ж таки клітин пухлини буде. Але все теж буває, тому не можу відповісти однозначно, скільки брати, якомога більше, звичайно. Ну, наскільки це можливо. Цитологічний матеріал, не забувайте, цитологічний матеріал можемо працювати. Його не так багато, як нам би хотілося. Вам легше його взяти, якщо пацієнти на продвинутих стадіях, це плевральна рідина, візьміть. Все тестування можна проводити. Навіть якщо ми говоримо про інші локалізації, PDL неможлив на інших локалізаціях. Тут частково можливий. Тобто, якщо ми говоримо в залежності від того препарату, який ми будемо обирати, на цитологічному матеріалі ми можемо виконувати навіть PDL. Я не говорю про всі інші маркери. Плазма крові. Цей теж, не забувайте, він теж можливий. Він самий, ну, скажімо так, не то, що не гарний, але він дає, клітинний вміст не дуже великий, може бути кількість пухлинної ДНК теж не дуже висока, тому що все буде залежати, наскільки в пацієнта багато метастазів.
Тоже устал. Собака?
Чим більше метастазів, тим більше в крові буде пухлинних клітин.
Не, я собаку даже там тоже я вчера вечером пришел с работы, поднялся, я собаку спустил.
І ще, ви не можете визначати гістологію пухлинних клітин по крові. Тобто ви можете зробити гістологію, тільки цитологію або гістологію, ну тобто гістологічний тип визначити, але по плазмі ви можете зробити маркери, PDL не можете, але можете зробити EGFR, ви можете зробити ALK, тому користуйтесь цим теж, якщо є така можливість.
Да, поднялся, пошел до кольца, пришел, поднялся. И желание. И честно.
Так це виглядає.
Перший знімок – це в нас цитологічне дослідження, тобто ми бачимо тільки клітини. Друге – це цитологічне дослідження, це рідина, але вона проведена, з неї зроблений цитоблок, і вона проведена як гістологічний препарат. Прекрасно йде тестування на ньому, рідина не дуже довго фіксується формаліном, тобто нічого не порушується, класно працює. І це гістологічний матеріал, щоб ви просто розуміли, як це виглядає все під мікроскопом. Хто що з нас робить, цитологи або гістологи. Що ми можемо надати, що ми можемо зробити, коли все ж таки обсяг матеріалу дуже маленький? Ми можемо з першого разу зробити купу зрізів і відкласти їх на якісь додаткові маркери, коли ми розуміємо, що матеріалу дуже-дуже обмежена кількість. Плюс того, що ви можете дозаказувати і можна доробити, мінус того, що все це зберігається в холодильнику, не можна купу холодильників мати, да, в лабораторії саме для зберігання. І воно зберігається до 3 місяців. Тобто, якщо через півроку хтось вспомнить, що це можливо. Тому цю методику, вона класна, якщо і багато лабораторій за межами України її користуються, тому що в них є рефлекс-тести. Тобто, коли патолог бачить, він одразу призначає всі тести, які є необхідними. Тому теж можна користуватися. І так, якщо в нас аденокарцинома, великоклітинна карцинома або недрібноклітинна карцинома, яку ми не змогли специфікувати, це означає, що ми не визначили, чи вона адено, чи вона плоско, чи це точно не дрібноклітинна. Але завдяки тому, що пухлина є дуже низько диференційованою, ми не змогли роздиференціювати її, тобто ні за допомогою імуногістохімії, ні за допомогою морфології. Ми робимо EGFR-мутацію в першу чергу, АЛК і PDL-тестування. Зазначте, в скобочках є, всюди я написала, якими методиками це все виконується. Додатково ми можемо виконувати BRAF, ROS, KRAS, MET, 14 екзон, NTRK, RET і CRB2. Хочу зупинитись на NTRK. Подивіться, будь ласка, тільки NGS. Немає іншого методу, немає. ІГХ провалилось дуже сильно. Ми пробували, ну дуже сильно провалилось. Тобто тільки NGS, на жаль, тому що всі злиття, всі маленькі ф'южени, вони тільки ми можемо знайти NGS. І ще, це те, що я бачу в своїй практиці, це часта помилка HER2/neu. Дуже часто замовляють імуногістохімічне дослідження. Ми досліджуємо мутацію. Ми не досліджуємо ампліфікацію, як при молочній залозі. Тобто, вибачте, але це буде або ПЛР, або NGS.
Якщо в нас є рецидив і стійкість до лікування, то як додаткову опцію тільки тоді ви можете використати ампліфікацію. Це інша, зовсім інша штука. Тому, будь ласочка, оце зосередьтесь на цьому. Якщо є рецидив, стійкість до лікування, звичайно, це мутація T790M. Зараз є багато мутацій вже досліджено у пацієнтів з АЛК, але поки ми ще не маємо цієї настанови, що якась мутація нам потрібна для того, щоб змінити препарат. Поки ні. І зазвичай методики, які є туморагностик, да, тобто це мікросателітна нестабільність і мутаційне навантаження. Мутаційне навантаження ви можете зробити, нема окремої методики, яка вам дає тільки мутаційне навантаження. Тому це можна зробити тільки при комплексних великих дослідженнях, і, на жаль, вони є дороговартісними. Але окрім мутаційного навантаження, ви ще отримуєте, ну, якусь, може, щось мутацію ще додатково знайдемо. Тобто ось такий, скажімо так, менеджмент, да, що робити по діагностиці. Якщо по плоскоклітинній карциномі перша лінія PDL, все інше це потім робиться, і такі ж самі дослідження робляться при рецидиві або резистентності до лікування. Подивіться, що нового є ще в NCCN. NCCN нам говорить, що ми можемо одночасно робити дослідження на матеріалі гістології і на матеріалі плазми крові. Що нам це дає? Якщо ми якусь мутацію знаходимо чи там, чи там, вона вважається драйверною, ми призначаємо лікування. Якщо ми нічого не знайшли, то ці пацієнти лікуються, або ми нічого не знайшли, або ми пацієнтів не тестували, немає грошей, немає можливості. І тоді ці пацієнти лікуються як пацієнти без будь-якої мутації. Ще одне, якщо ми, наприклад, маємо драйверну мутацію і високий PDL, вважається, що ми лікуємо пацієнтів з драйверною мутацією, тому що високий PDL може бути обумовлений наявністю мутацій і скупченням лімфоцитів, які мають на собі мають PDL, ну, вони PDL1 позитивні. Тому вони як би притягують це у вогнище пухлини. Тому лікуємо спочатку, тобто вибираємо драйверну мутацію. Комплексне геномне профілювання – це, в принципі, таке Велике молекулярне дослідження, яке нам надає максимальну кількість інформації, і ми його використовуємо або у пацієнтів, у яких ми вже купу всього перепробували, можемо ще знайдемо щось, або у пацієнтів, в яких очікуються, наприклад, тут з раком легені, да, купа мутацій, обмежена кількість матеріалу, обмежений, наприклад, до нас прийшов пацієнт третя, четверта стадія, в нас обмежений перелік часу, ми можемо за один раз зробити все, розуміти, з чим ми маємо справу і, звичайно ж, призначити лікування. І для визначення нечастих молекулярних порушень МЕТ, НТРК – це тільки велике дослідження, тобто ви не можете точково це зробити. Ще додатково, що було нове, в нас появився новий маркер, він називається МЕТ-ампліфікація високий рівень. Це вважається більш ніж кількість копій більш ніж 10, і в нас з'явились ще додаткові препарати, якими ми можемо користуватися. Якщо ми переходимо до імунотерапії, то, по-перше, звичайно, для того, щоб призначити імунотерапію, ми, дуже хотілося б, да, щоб нам щось підказало, чи буде пацієнт відповідати на цю терапію. Був відкритий шлях PD-1, PD-L1, я це не буду вже нагадувати, це така дуже вже не нова інформація. Але нагадаю, що в нас є декілька препаратів і у світі, і на ринку України. І всі ці препарати, вони потребують. Ця дискусія, вона точиться, з моменту відкриття PD-L1, і вона точиться, чи можемо ми замінювати антитіла, чи можемо ми замінювати системи оцінки для кожного препарату. І знаєте, до сих пір нема такої однозначної відповіді, є купа літератури, яка говорить, що не можемо замінювати. Якщо ми пацієнта будемо лікувати атезолізумабом, то, звичайно, ми будемо використовувати клон СП-142 або 263, ми будемо використовувати платформу саме компанії Ventana і рахувати TS або ES у пацієнтів з продвинутими стадіями. Якщо ми говоримо про Пембро, це буде 2023, це буде компанія Agilent, це зовсім інші прибори, яке це все робить, щоб ви розуміли, різні антитіла, різні прибори, тобто все різне і різна система підрахунку. І лікар-патологоанатом должен цим всім володіти. Як тут, як тут, і чітко давати вказівки лаборантам, що робити і як ми це все будемо Потім рахувати. Є декілька варіантів підрахунку. Так це виглядає на препаратах. В даному случае здесь TS або TPS, тобто тут кількість відсоток пухлинних клітин, які є позитивні, ми їх рахуємо. Тобто в даному випадку тут ми не рахуємо імунні клітини. І тепер давайте поговоримо все ж таки, що брати. Первинний архівний матеріал, які в нас є варіанти. Цитологію, гістологію, що краще. Міжнародна асоціація по вивченню раку легені рекомендує використовувати блоки не старіше 3 років. Коли PDL заходив, це було не старше півроку. Тепер все ж таки є нові дослідження, ми можемо брати матеріал архівний. Ми можемо брати, якщо ми говоримо про методику взяття матеріалу, ми можемо брати EBUS біопсії, ми можемо брати звичайні біопсії, дискордантність складає 26%. Я хочу сказати, що завжди, завжди на PDL буде висока дискордантність, завжди. Тому що сама методика підрахунку, вона є, ну, досить складною, і вона є, тобто не дуже висока кореляція між спеціалістами, які дивляться. Дуже важко, тобто кожного разу дуже важко здавати оці тести, які, ну, тобто, тому і вони їх розділяють навіть по групах. Не дуже часто лікарям вдається от точково попасти в ту цифру, яку запровадив купа експертів. Тобто сідають експерти, вони по кожному препарату вам надають цифри, ви їх, звичайно, не знаєте, ви дивитесь ці препарати і ви даєте свої цифри. Тобто головне, перше, звичайно, попасти в цю групу слабко позитивні або сильно позитивні, це важливо. Дуже складно між катофами, тобто на межах оцих 51 це дуже складно подивитись і попасти, бо це менше одного або більше одного, це дійсно багато рахується. Тому дискордантність завжди буде високою. Що стосується цитоблоків. Цитоблоки, є декілька методик цитоблоків. Ми використовуємо в себе агар. Є ще Целієнт, ми його не використовуємо, немає в мене опиту, щоб це все, ну, розказати точно про цю. Але на агарі дискордантність 27%, на Целієнті 56%. Тобто, звичайно, агар є більш класним для того, щоб його використовувати. Що стосується гістології і цитології, вони дуже класно корелюють. Дуже. Досліджень багато. Вони починали з досліджень Сков, я з нею знайома особисто, і вона дуже, дуже гарний цитолог, і вона все це розказувала і починала це все на цитології. І зараз, в принципі, кореляція дуже класна, тому використовуйте, будь ласка, або прямі мазки, або ну, з допомогою цитоблоків.
Первинний і метастатичний. Тут що брати? PDL більше експресується в метастазах, ніж в первинних пухлинах. Він більше експресується в метастазах аденокарцином, ніж в первинних пухлинах. Тобто і саме аденокарцином. Для плоскоклітинних такої кореляції немає. Висока експресія серед метастатичних вогнищ вище в лімфатичних вузлах, ніж в інших локалізаціях у пацієнтів з плоскоклітинною карциномою, но не в аденокарциномах. Висока експресія PD-L1 рідше спостерігається в первинному раку, ніж в метастазах, саме висока, не просто експресія PDL, як в першому реченні, а саме висока експресія. Частіше буде в метастазах і особливо метастази в лімфатичні вузли. І дискордантність статусів по даним літератури 12-30%, тобто між метастатичним та первинним. Тому остаточного, що обирати, немає. Тобто, якщо є можливість взяти повторну біопсію, є метастаз і так далі, ви найчастіше все ж таки більше отримаєте позитивний результат, тому беремо метастази. Що стосується, чому, для чого все це, це все, ну, потрібно для все це тестування потрібно для того, щоб ми визначили, чи будемо ми додавати імунотерапію до неоад'ювантного лікування, будемо додавати до лікування в якості системної терапії, в якості ад'юванту, і які пацієнти будуть кандидатами для тестування, для лікування, вибачте, з продвинутими стадіями або з метастатичною хворобою в першу чергу.
Пані Олено.
Дуже дякую за увагу.
Дякую.